Всіх вітаю на моєму каналі. Полуничка, як ви бачите, вже активно цвіте, зокрема ранні сорти. До речі, сенсація вже теж починає квітнути, це середній сорт. Коли були заморозки, квіточки були ще закриті, а от зараз розкриваються і попадаються примерші. Але все ж таки більшість квіточок вціліло, і це радує. Зараз подивимося Фейт, це середньопізній сорт. Подекуди вже теж починає квітнути. І теж, до речі, коли розкриваються квіточки, то теж попадаються чорні серединки. Ну, нічого страшного. Головне, що більше не було таких страшних заморозків. Хотіла вам показати ще такий сорт, який мене дуже вже вразив, хоча ще нічого я на ньому не бачу. Але ж зараз поясню чому. Це Маріека. На ній немає ще жодного квітконоса. І подивіться на ці листочки, які вони величезні. Це говорить про те, що ягода має бути дуже крупна. Мені говорили, що цей сорт плодоносить пізніше навіть від мальвіни. Так от, хто ближче до півночі і у кого є сорт мальвіна, напишіть мені, будь ласка, чи вже він викинув квітконоси, чи ні. Мені просто дуже цікаво. Ще один сорт, який мені вже дуже подобається, це Дріскол Зара, ремонтантний, а точніше нейтрального світлового дня ен ес де. У нього дуже великі квітки. До речі, я робила тільки дві підкормки органічними добривами, це настоєм кропиви, і рецепт є на моєму каналі, а потім попелом і одну обробку мінеральними добривами, це монофосфатом калію. Я бачу, що у цього сорту дуже великий потенціал. Ну, ми ще, звісно, спробуємо, яка ягодка на смак, і тоді будемо робити висновки. У крапу десять якась цікава квітка. Пелюстки широко розташовані один від одного. Дуже нагадує якусь звичайну квіточку. Далі, тепер дивіться, що ще мене вразив, який сорт. Це Majestic. Дивіться, яка краса, скільки на ньому ягід. Тут дуже багато квітконосів, до, до десятка буде. І, можливо, це ще не всі, можливо, вона ще буде викидати квітконоси. Спочатку Majestic вразив мене своїм смаком незвичайним, тепер ще й врожайністю вражає. Дуже цікаво, будемо спостерігати. Далі Шарлотта. Багато в неї дуже квіточок, але дуже багато підмерзло. Можливо, тому що квітки розташовані ростуть вгору і торкалися агроволокна.
До речі, коли укриваєте агроволокном, то краще ставити дуги. І тоді квіточки не будуть торкатися і не так будуть примерзати. І далі, що я ще вам хотіла показати, це ось сорт Кабріло, теж ремонтантна, ен ес де. І дивіться, що вже він витворяє. Вже починає викидати вуса. Ось такий Кабріло. Бажаю всім зберегти свій урожай, всім гарного дня. До побачення!